Подивіться, моя іграшка мала. М, А.
Це що я її зробила, чи я його взяла, хотіла, щоб воно так вийшло.
М, А, Л, А. Мала. Тут написано Елена. Л, Н, А, К, І, С. Elena kiss. До неї йде флеєрок. Давайте його зараз прочитаємо. Я його, кстати, розпакувала ще в машині, но показала мою реакцію. Привет, коняки! Слышишь, блин? Слышишь, блин? Ладно, давайте. Привіт, коняка. Тепер у тебе є твоя особиста мала. Важливо від Elena kiss. Годуй її лише солоденьким, не вчи її матюками. Можеш робити за неї уроки. Вона така. Я у неї дуже фанатіла. Я її даже ліпила на бутилках, малювала. Звісно. І ось до вона мені прийшла. Подождіть. Дивіться, ось до така от штука. І такі от. О! Ладно. Давайте це все складемо. Ну я не хочу прибирати. Мала, яке не хочу. Дивіться, якщо так от зробити, то в неї пузик видно. День малой. Я фанатіла у неї, я її ліпила, на бумазі малювала, в картинах малювала, на цих фарбах малювала. Де я її ще не малювала? Мені скажіть. І я вирішила її заказати. Подивіться, будь ласка, ту серію, там, де мала знову начудила, і потім там, де перед, ну, не перед, а там, де друга серія, мала фантажує старшу сестру. Подивіться, там є Elena kiss Шоп.